Вітаю! Ми в Богуславському гуманітарному коледжі на гуртку "Пульс+studio". Сьогодні ми будемо вирощувати мікрозелень з руколи. Це цінна культура, яка має багато фізіологічно активних сполук. Нам будуть допомагати сьогодні наші гуртківці. Це
Софія. Софія.
Каміла.
Крістіна.
Отак, у нас чотири наші чарівні гуртківці із першого курсу. З якої групи ви?
Дошкільна освіта.
Один. Освіта.
Для вирощування мікрозелені нам знадобляться.
Вода.
Посуд, вата та бинт.
Рукола. Цукор.
Так, добре, будемо починати експеримент. Щоб отаку ємкість приготувати, нам потрібно вату у бинт замотати. Софія, Софія, Каміла, Крістіна працюють, швидесенько замотують. Вода буде утримуватися і не пересихати. Так, є. Для проведення подальшого дослідження ми вирішили наш експеримент зробити класичним. Тобто два варіанти будуть. В одному варіанті в контрольному буде проста вода, а в другому варіанті буде вода з цукром. І подивимося, де буде насіння краще проростати і розвиватися. І так, ми розділили насіння, будемо розкладати їх в посуд. Будь ласка. Так, розкладаємо насіннячко. Так, розклали і рівномірно його розподілили. Так, розподілили, ложимо ватку туди. Так, і будемо доливати. В два будемо наливати простої води. Так, спочатку ми робимо без цукру. Досить. Тепер, так, лий. Наливай, наливай. Наливай, щоб покрилося насіннячко. Так. Отак. Добре. Наливаємо в другу посуду. Чиста вода без цукру. А потім розведемо цукор і зальємо так само. Робимо розчин цукру. Передавайте так, гріємо, гріємо. Наші гарячі дівчата гріють воду для того, щоб цукор розчинився краще. Так. Отак. Гарячі дівчата, гарячі серця. І, мабуть, зараз закипить наш розчин. Так. І так наливаємо розчин цукру.
Так, є. Отже, в дві ємкості ми налили воду, в дві ємкості розчин цукру. Щоб вода не випаровувалася, робимо міні-теплички. Два варіанти досліду готово. Дівчата беруть і підписують своє ім'я, а також зазначають дату і ставлять це дослід чи контроль. Кожний контейнер підписали. Отак, лишню воду злили і на пророщування поставили. Насіння в наших контейнерах набубнявіло, але ще не прокльовується. Це третій день нашого експерименту. Мікрозелень з руколи містить фізіологічно активні речовини, які покращують обмін речовин і сприяють зміцненню здоров'я. Сам вирощуй, тепер знаєш, і на здоров'я споживаєш. Відео українською, підтримуємо український контент підпискою на канал, лайкою, вподобайкою і коментарем. Поділіться своїм досвідом вирощування мікрозелені.